Всім доброго дня, глядачі каналу Nostromo Auto. Продовжую випускати ролики з обслуговуванням Passat Б7, купленого мною вже рік назад. І на цей раз було поміняно хофра, бо підсмерджувало в салон на холостому ходу. От хофра так виглядає, стара відбулася. Поміняна полуось. По-польськи przegub. От, оригінальна. 13 рік. Було поміняно кнопка дитячого крісла, вимкнення, увімкнення для дитячого крісла спереду. І було поміняно це блок управління парктроніками. Бо щось глючили парктроніки, тепер все працює. І ціну цього всього прослідковано буде в роликах, я скажу в першому закріпленому коментарі. Всім добра, їздіть на хороших машинах.